Біля підніжжя високого замку, в живописній місцевості міста Львова, знаходиться хіміко-фармацевтичне підприємство «Галичфарм», якому виповнюється 95 років. Летять літа, як зірки з неба. 95 – не так вже й багато, а скільки труда, хвилювань і посвяти. Згадаймо, друже, як було колись. Сьогодні, власне, треба це згадати. Летіли мрії птахами увись, і нам кортіло з ними політати. Здавалось, гори зрушимо із місць, здавалось, все на світі нам під силу. Так дні за днями у роки сплелись. Тож зробимо маленьку прогулянку по нашому заводу, в його минуле і сьогодення. 40-ві роки минулого століття. Історична для нас будівля, що збереглася, від бувшої фірми «Ляокон», тут розміщалися дирекція і деякі служби управління. Такий вигляд на той час мала прохідна заводу. Через таку прохідну ми входили на підприємство на його центральну алею. З обох боків алеї були скверики з обладнаними місцями для короткочасного відпочинку працівників. З часом в цій будівлі заводоуправління організовується їдальня з окремим входом зі сторони території підприємства. Реконструюється головний вхід в заводоуправління з організацією парадних сходів на другий поверх будівлі.
Реконструкція, будівництво постійно продовжується, змінюється будівля заводоуправління, добудовується її ліве і праве крило з третім поверхом. Необхідно зазначити, що при реконструкції з внутрішньої сторони території залишається для наглядності фрагмент фасаду основної історичної для нас будови. В 1961 році був введений в експлуатацію найбільший на той час ампульний цех. Ми бачимо дільницю виготовлення скляних ампул на роторних автоматах типу Амбек і ІО-7. «Даєш 1 мільйон ампул». Такий лозунг, як щоденне зобов'язання, висів при вході в ампульний цех. Завдяки творчій ініціативі групи винахідників-раціоналізаторів заводу вперше в бувшому Радянському Союзі була досягнута можливість при виробництві ін'єкційних розчинів в ампулах проводити запаювання і обробку ампул груповим касетним методом. На базі цих винаходів і були створені прототипи автоматичних ліній ампулювання типу АП-25. На фото творча група працює над макетом лінії ампулювання.
В 1964 році на верхньому ярусі території будувалися фітохімічний і картонажний цехи, а в 1967 році був побудований великий матеріальний склад площею 2000 квадратних метрів. Сумлінне відношення до промислової санітарії, питань екології, збереження довкілля завжди було притаманним і в центрі уваги спеціалістів заводу. Праця і відпочинок гармонійно поєднувалися в колективі. Проводилися спартакіади, змагання з різних видів спорту, починаючи від шахмат до боротьби з карате. Був створений і виступав ансамбль художньої самодіяльності «Фантазія». Аматорський духовий оркестр, який завжди супроводжував нашу колону на святкових демонстраціях. Як естафету передавали досвід і подальше керівництво підприємством, його розвитком, розбудовою керівники і спеціалісти структурних підрозділів. На цій фотографії ми бачимо, як в грудні місяці 1972 року директор заводу Панєвін Володимир Семенович і Біряк Роман Олексійович сфотографувалися на пам'ять разом з керівниками структурних підрозділів при передачі керівництва заводом. Підприємство розбудовується далі. В 1978 році був зданий в експлуатацію корпус таблетно-фасувального цеху. В 1981 році побудований побутовий корпус, в якому ми зараз знаходимося. Стіни актового залу розписані картинами відомого львівського художника-мистця Богдана Сойки. Проводиться реконструкція котельні. Ми бачимо процес встановлення нової металевої димової труби. В п'ятиповерхових будівлях технічних служб розміщені лабораторії відділу контролю якості, дослідний центр, окремі технічні служби. А давніше це були двохповерхові будівлі старого таблетно-фасувального і хімічного цехів. Надбудова виконана в кінці 80-х років.
Наш Галичфарм і надалі буде розвиватися та розбудовуватися. Тож зустрічаємо впевнено всі наступні роки. Хай не міліє ідей джерело, хай вам від сонця любов і тепло, хай вам від вітру порив, щоб творити.